Я вийшла вже з соляної кімнати, сніг скінчився і отака вже чудова погодка. Так, ось вам покажу <clears throat> ще раз. Тут номер телефону, ось по якому е, іде запис в соляну кімнату. О, яка краса! Ні снігу, ні дощу, ні вітру. <laughs> Боже, як погода змінюється, страшне. О, сіль під носом. Легко дихається після соляної кімнати. Я вийшла вже на десяточку, знову вже перед обідом. Сьогодні трохи змістила я обід, тому що в мене на півтретьої сьогодні масаж, а мені дуже не хочеться <laughs> на масаж, знаєте, якщо я там дві години поїм і йти потім зразу на масаж з повним животом не хочеться. І тим більше мені не хотілося їсти, тому я думаю, я вже пообідаю після масажу. То це зараз дві годинки, і я йду пити водичку, десяточку до їди, а потім якраз поки на масаж, після масажу вже прийду і пообідаю. А тут, знаєте, так наче сонечко вийшло, така погодка гарна, але така хмара висить, страшне прямо. Дивіться, прям чорна така хмара, там голубе небо, а тут така чорна хмара. І <laughs> я не, не здивуюся, якщо зараз теж сніг піде. О, яка хмара чорнюча прямо. Ну, а зараз то гарно сонечко світить і прямо так від променів аж тепло. Вийшла я з десяточки, ось з джерела, і я вам показувала так, як яка хмара. Ось вона у мене тільки краєчок. І трохи пролітає такий прям крупний сніжочок. А дивіться, що робиться там. А там он далі все як в тумані. Там оце йде такий сніг. Ось, якщо отут, ось дивіться, <laughs> отак. А там все прямо, я уявляю, який там сніг. Хоч би воно не сюди його несло, а то прям все як в тумані. О, дивіться, що робиться. У мене навіть сонечко.
Ох, і погодка в Східниці буває, да? Страшне. Там туди всі чорне. Вийшла я вже після масажу. Дивіться, що я несу. Ай! <laughs> У мене тут шоколадні мафіни, кава лате. <laughs> Це мені в Валентині зробили. Е, я ж в Валентині теж багато раз жила, знімала і, до речі, сиділа в холі, чекала масаж. І йдуть з столової, виходять дві жіночі і кажуть: ой, це ми завдяки вам у Валентині, типу, дякуємо, дякуємо. Ну, приємно. А в мене, ну, якби за Валентину погано нічого сказати не можу. У мене завжди теплі такі спогади про Валентину. Мені там теж подобалось. Так що біжу зараз після масажу, бо я ж ще не обідала. Обідать. Вже сім годин вечора, і я вже і вже повечеряла, ходила, водичку пила перед їдою, масаж зробила обличчя, все, все поробила. І зараз вже це вже сім годин вечора, і я вийшла якби на вечірню прогулянку, вийшла пити гліцеринку і думаю, пройдемося, мабуть, сьогодні погуляємо там, де був Гуцулка санаторій, старий оцей, і підемо туди прогуляємося, подивимося, як там і що. Сонечко вже он скоро буде сідати, ну, поки трохи є часу, можна прогулятися, ще ж не темно. <clears throat> Так що йдемо гулять. <laughs> Пройдемося знову парком Пантелеймону. Ага, покажу вам його ще раз. Ну, воно ж, знаєте, як маршрути ж одні й ті самі. Водичку треба ходити пити. Щось вітерець такий на вечір. А от водичку треба ходити пити, тому маршрути одні й ті самі. От потрошечку вам буду ще щось показувати. Буду отак от, коли в мене є час, буду там то туди пішла, вам щось показала, то туди щось показала. Так що так і будемо дивитися Східницю. Вже он місяць, бачите, на небі. І сонце, і місяць.
Ну, пішли вперед на гірку. Люди фотографуються біля стели. Дуже гарно. Взагалі Східниця така, вона якась чарівна. Сюди завжди хочеться повертатися. Вона якось манить. Тут завжди гарно. Я вам ось ні разу не показувала, хто, може, не був, ще не бачив. Тут, бачите, така є копанка. Розробка нафтового промислу в Східниці бере свій початок із закладення тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого році. Неглибоких до двадцяти метрів колодязів копанок на місцях природних виходів нафти на поверхню. Якщо хто дивився лекцію Ігора Дмитровича, і він розповідав, що так знайшли тут нафту, коли вона почала виходити на поверхню, і таким чином почали досліджувати, що ж воно таке, а воно нафта. І от такі були оце копанки. Робили і діставали звідти нафту. І отаких, як вони називаються, не знаю, штуки оці. Дивіться, ось тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік, триста шістдесят шосте. Ну, що воно, джерело чи що? Земляний збірник ропи. Застосовувались, починаючи з дев'ятсот дев'ятого року, для зберігання нафти на промислов... на, на, на промислах Східниці. Ось бачите, яке воно здоровецьке. Це тут зберігалась нафта. Прямо так, під відкритим небом. І отаких штук з, з отакими джерелами різними я тут е, в, парці, в парку в цьому бачила декілька штук з різними номерами тільки. М, яка краса! Я це не розумію, що це за рогатка. Дивіться, яке дерево. А, і там якісь он чи резинки натягнуті, що воно як рогатка. Бачите, зроблене. А для чого це? Що це? Я не розумію. Бачите, щось таке. Так, ну йдемо далі.
Дуже гарний парк. Пташки співають. А ще тут є е, такі, така ось приспособа, називається воно шиб каліф. Свердловина номер двісті сімдесят дев'ять, пробурений в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році на глибину триста вісімдесят п'ять метрів. На початку двадцятого століття саме таким методом і за допомогою верстата добували нафту у Східниці. Бачите, яка штукенція. А так.
Е, так нельзя мусорити. Усе в ямку нехай впаде.
Тільки що тут так співала?
Гарно. Я водичку випила вже триста п'ятдесят сьому. Ах, і заливається. Ну що ж, підемо гуляти зараз по Гуцулки. Подивимося, що там. Я там уже... А, <laughs> я там не була вже, ну, декілька років. Мабуть, ми останній раз туди ходили з Альоною, мабуть, десь в роки, рік двадцятий, отак десь. Підемо подивимося, що там. Проходимо ось це казкове чарівне місце. Ну, нам не туди. Ми коли з Альоною туди ходили, а там якісь будиночки теж є. А, та нам сюди, нагору, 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 нагору. Так що вперед. Так, тут написано, бачите, прохід через територію з шести до двадцяти двох нуль нуль. Курити на території заборонено. Щоб не згоріло те, що тут ще не розрушилось. А що це воно таке оце відцвіло? І таке мохнатеньке. Так, тут отакий прохід. Оп, крутиться. Ну, йдемте. Раніше, я пам'ятаю, тут оце не знаю, це наче схоже щось на таке більш новішу будівлю, але, бачите, воно теж не закінчене. Раніше тут оце з правої сторони, отут прям були такі, отак, такі над прірвою, на стовпах наче як висіли якісь чи номери, чи що воно тут було, я ж не знаю. Але щось було. А це його все-все розібрали. І тут нічого немає. Бачите, розібрали, кирпич он поскладали і все. Хотіла знайти в інтернеті інформацію стосовно цього санаторію. Нічого не знайшла. Тільки є якийсь новий санаторій «Гуцулка два». Про то є. А про цей старий щось нічого. Ну, може, треба було більше часу пошукати. А я так зайшла, подивилася. Там нема нічого.
Тут ось ще бачите, що воно тут було. Лежить плиточка на підлозі. По-моєму, якась чи столова ми бачили, щось таке було оце. А зараз нема нічого. Одні купи кирпичів. О, ми тоді ходили туди, було, це щось висить уже заборона. Туди не можна прямо ходити. Там теж будиночки такі є. Он, он криша трохи виглядає. Он. О, такі теж дерев'яні. Ну і ось сходи і санаторій Гуцулка. Ну, такі помпезні прям сходинки. Ось який він був дерев'яний, такий витриманий, знаєте, в цьому карпатському стилі. Ось бачите, тут. Я ж не знаю, що тут було в цьому. Може, хто знає, хто пам'ятає, що тут було. Ось двері, на вікнах грати. К Т один. І все. Це, мабуть, саме вціліла будівля. Тут ні, оті маленькі ще будиночки, там он тюлі висять, там, мабуть, люди живуть. Зараз підемо, подивимося, обійдемо. Але все хащами заростає. А так така гарна будівля. Чому він закрився? Чому в нього нема хазяїна ніякого? Ось дивіться, який він. Тут ось теж якийсь вхід є. Все заграчено. І все. О, і то вже щось інше. А це і все. Ну, зараз ще пройдемо. Туди подивимося, що там. А там, он уже, бачите, які нові вілли гарні.
Ось який захід сонця чудовий. Да, вообще, картинка яка. Так, ну що ж, йдемте далі. Подивимося, що тут. А тут все розвалено, все розрушено. Не знаю, що тут було, що тут знаходилось, чи воно недобудоване. Бо дивлюся, і плити, бачите, лежать, ті, що перекривають для даху, нема нічого. Ну, в смысле, недобудоване, скоріш всього. А оці маленькі такі будиночки стоять. І там навіть шторки якісь висять. Але я так розумію, що тут, ну, нема нікого, ніхто там не живе, тому що ось проволока натягнута, бачите, і, ну, якби видно, що туди ніхто не ходить. А така гуцулка. Ось будиночки, да, ці маленькі є. Ось і тут. І тут ось маленькі будиночки, і там воно видніється якийсь вон дерев'яний, теж, теж розвалений. Ну, це і все. Це і вся гуцулка. Там каліточка можна виходити. А є ось отут іще прохід на вулицю Промислову. Ось теж, бачите, все розвалене. <coughs> Ой, а тут яка краса ось у людей м-м, росте. Позацвітали тюльпанчики, все. А, це, мабуть, я сюди й не вийду. Ось теж, бачите, дерев'яне таке. Дерев'яна будівля. Чи вийду? А, вийду, мабуть. Чи ні? Ні, мабуть, не вийду. А, тут ось фундаменти, тільки щось, щось планувалося, щось <coughs> робилося, але нічого не доробилося. Так, ні, тут забор, я тут не вийду. Треба таки виходити через калітку. Ну, це я вам і показала усю гуцулку. Що тут є, що тут залишилося. Більш нічого нема. Ось ось ще один, я вже дійшла ось до каліточки ось тут. Ну і тут ось один будиночок і прохід заборонено. А що воно тут, я не знаю. Значить, такого нічого нема. Але прохід заборонено.
А, зато там вон такі вілли. Та вони скрізь тут такі вілли гарні, О, які хочеш. Ось, бачите, апартаменти Устрія промислова. п'ятдесят два п'ять, дроб п'ять. Ну, зараз пройдемося, подивимося ще, що тут, на захід сонця. Та й будемо йти додому. <laughs> Нагулялася вже. Ай, кицька, яка гарна сидить, біленька. Кс-кс-кс-кс. М, яка гарнюнька. Пухнаста, гарна яка. Кицюня. Ой, яка біляшечна. <laughs> А там, а там чорняшечна. Там тут ця біла, а та чорна яка. Так, ідемо. Дивіться, які краєвиди сюди відкриваються. І на церкву вон ту на горі. Гарно, як тихо стало, гарно. Я ніколи не ходила отуди прямо по доріжці, що там. Зараз підемо подивимося. Ось теж ця будівля, бачите, дерев'яна від гуцулки ще залишилася. Теж щось тут було. Лікувалися люди, жили, щось робили. Тепер нічого немає. Це сюди вулиця теж промислова йде. Колись в мене туди Альона жила там внизу в зеленій садибі. Дуже гарно. Їй дуже подобалось краєвиди оці. А, бачите, тут теж щось недобудоване. Таке щось починали, починали будувати. Там, там, там і нічого не добудували. М. Це я за скільки років сюди перший раз дійшла. Ух ти. Тут щось он пішло туди. О, який захід сонця. Я хочу вийти, це ж на гору десь, щоб подивитися на захід сонця. О, а тут йде напряму ось. Дивіться, стежка йде прямо в парк Пантелеймона. Яка краса. Городи навіть. М.
І все вже в парку Пантелеймона. Прогулялася. Ось я дійшла до цих верхніх сакур. А, вон ще й слоники. Йдемте сходити. Я ніколи тут не була коло слоників. Зараз підемо. Східницькі слоники. Це називається. А ви знали, що в Східниці живуть слони? <laughs> А, то вони тут є. А ось де вони пасуться. Ось де слоники. Звідсіля такий краєвид відкривається. М-м. Сакури від снігу, бачите, холоду трохи почорніли, осипаються, і <clears throat> самі квіти трохи почорніли. Аби, звісно, було тепло, вони б ще радували б всіх би. А так, ну і все, все одно багато ще квітів. Ще не всі облетіли. От, на, на заході сонця. Пів дев'ятої. А я тільки буду йти додому. Оце я нагулялася. І на такому чудовому заході сонця я хочу сьогодні з вами попрощатись на сьогодні, <laughs> сказати всім на добраніч. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.